Всім привіт. А, дітки, можете сідати, я думаю, вам так буде удобніше, бо тут стоять довго буде. Це така наш експеримент робити першу неділю кожного місяця, першу проповідь, щоб вона була зрозуміла і дорослим, і дітям. Тому в першу чергу це для дітей, але дорослі також можуть слухати і щось для себе також брати. Дітки, у мене до вас питання, що вам більше подобається, коли ви самі щось обираєте, наприклад, в магазині, що вам купити, чи коли батьки щось обирають вам? Коли батьки, я не знаю правильний відповідь. Ну, мені здається, що всім подобається більше, коли ти сам обираєш, типу, що тобі купити, що обрати, який подарунок, яку річ купити, там, що вдягнути. І це нормально. І в мене зараз буде декілька питань, що б ви обрали, і на екрані тут будуть картинки, і ви повинні будете сказати, що б ви вибрали, одне чи друге. Можна включити? Давай другий тільки відразу слайд. Що б ви вибрали, крижане серце чи щенячий патруль? Хто за крижане серце? Підіймайте руку. А хто за щенячий патруль? Супер, є такі. Добре, давай наступне питання. А хто вибрав би морозиво чи тортик? Хто вибрав би морозиво? А тортик хто вибрав би? Є, да? Супер. Давай наступне. Якщо ви їхали кудись в подорож, що б ви вибрали? На машині на такій класній поїхати? Чи на літаку полетіти? Хто за машину? А хто за літак хотів би політати? Супер. І тут такий останній вибір. Куди ви хотіли поїхати? В Африку, де тепло, де там слони, жирафи, там, або на Північний полюс, де такий білий медведь. Хто в Африку хотів поїхати? А хто б на Північний полюс? Є такі? Супер. Ну, це такі вибори, які можна робити. А, а якщо б такий вибір сказати, як би ви обрали собі друга? Коко, якого друга ви б хотіли собі вибрати? Друга або подругу. Що важливо, коли ти дивишся на когось поруч, на інших діток, кого ти обираєш собі другом? Кого? Костю. А чого ти вибираєш Костю? Він крутий. Він... А що, що в нього крутого? Що важливіше, як людина виглядає, типу, як вона вдягнена, який у неї телефон, які вона мультики дивиться, чи те, що у неї всередині, її серце? Як він відноситься до тебе, чи він любить, чи він не обіжає тебе? Що важливіше?
Серце, да? І це правильна відповідь. Ви знаєте, сьогодні я хотів би розказати вам одну історію з Біблії, коли для ізраїльського народу треба обрати було царя. Коли ти обираєш друга, це дуже важливо, бо ну, це буде та людина, з яким ти будеш жити все своє життя. А тут треба було обрати царя, який би був би головний, як президент у нас зараз, як Зеленський. І тільки Зеленського обирали ми, ну, там, на голосування. А тоді Бог якби обирав царя для Ізраїля і назначав певну людину, і це завдання він дав пророку Самуїлу. Він жив дуже давно. Можеш перелистнути наступний слайд. І цар – це той, хто одягає корону, і той, хто сидить на такому красивому креслі і, і править в цілому, в цілій державі. Від його рішень дуже багато чого залежить. І тому Бог дав таке доручення пророку Самуїлу обрати царя для Ізраїля. І він сказав Самуїлу, що тобі треба піти в город Віфлієм, і там є родина, де є батько Єсей, і у нього є багато синів, і один з цих синів буде царем. Тому пророк Самуїл прийшов в Віфлієм, він познайомився з Єсеєм, почав розмовляти з ним і казав: ну давай, показуй мені своїх синів, один з них буде наступним царем для Ізраїля. І Єсей привів спершу, ну кого? Найстаршого, той, хто був найсильніший, найрозумніший, такий старший. І Єсей думав, ну, мабуть, мій перший син, і він буде царем наступним Ізраїлем. І Самуїл подивився на нього, дійсно, він був красивий, сильний, він був розумний, найстарший в родині син. І він подумав, мабуть, Бог вибрав його для того, щоб він був царем Ізраїля. Але знаєш, що Бог сказав до Самуїла в той момент? Він сказав, людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Тому не дивись на те, як виглядають ці сини. Я оберу того наступним царем, у кого буде добре серце. Той, хто буде слухати мене, слухати Бога. І тоді він буде добрим царем. Тому Єсей приводив по очереді всіх синів, старший не підійшов, наступний не підійшов, інших синів він привів. Цілих сім, сім синів було приведено до Самуїла, але жоден не підійшов. Тоді Самуїл запитав у Єсея, можливо, у тебе є ще один син? Єсей каже, є один, але він маленький, він найменший. І він взагалі не тут зараз. А знаєш, де він? Він в полях, і він там пасе овечок, бо він був пастухом, наймолодшим синком. Його звали Давид. І тоді Самуїл каже, приведи мені е, Давида, я подивлюсь ще на нього. І можеш перелистнути наступний слайд.
І тоді привели Давида. Він був наймолодший. Бачиш, що то стоять його брати, вони були старші, вони розумні, сильніші. Але Давид був наймолодшим. Але коли він підійшов до Самуїла, то Бог сказав Самуїлу: саме Давида я оберу царем. Бо я бачу його серце, і його серце воно добре, і його серце воно слухається моїх слів, і він буде гарним царем. Тому Самуїл помолився так над Давидом, благословив його і сказав: ти будеш наступним царем Ізраїля, бо Бог тебе обрав. Бо Бог не дивиться на зовнішність, Він побачив твоє серце. А твоє серце готове слухати Бога, воно добре, воно гарно поводиться до інших людей, і тому ти будеш гарним царем для всього народу. Він помолився над Давидом, і пройшло декілька часу, декілька років, і Давид дійсно потім став царем над Ізраїлем. Чому ця історія вчить нас, і вас, діток, і мене, і всіх дорослих також? Це те, що Богу дуже важливо, що у нас всередині, наше серце. Те, як ми думаємо, те, те, як ми відносимося до інших людей. І Бог не дивиться на зовнішність. Богу все одно, чи ти вдягнув наймоднішого одяг, чи ні, чи у тебе останній айфон, чи у тебе кнопочний телефон, чи ти живеш в великому будинку, де багато поверхів, багато кімнат, чи, можливо, ти живеш в маленькій квартирі, де дуже мало місця. Може, ти сюди приїхав на крутої машині якоїсь, а може, ти пішком або на маршруточці приїхав. Богу це не, не важливо. Богу важливо, яке у тебе серце. Чи ти добрий, чи у тебе гарне серце, чи це твоє серце готове слухати Його слів. Бо Бог не дивиться на зовнішність, Він, він дивиться на наше серце. Тому для нас дуже важливо мати добре серце, гарно відноситись до інших людей, щоб Бог, коли дивився на нас, Він бачив це біле серце, яке насправді сповнено любові до оточуючих, і серце, яке готове його слухати. Саме тому Давид став царем Ізраїлю, не тому, що він був найрозумніший, найсильніший, не тому, що в нього були там най, найбільше коней, або він був там вправний воїн. Ні, бо у нього було добре серце. Його серце готове було слухати Бога, тому Бог обрав його царем. Тому, коли ми живемо наше життя, коли ти будеш жити своє життя? Наступний день буде. Ми щось робимо, ми щось думаємо. Нам треба думати і так, а що Бог скаже про мене і про моє серце прямо зараз? Якщо я буду обіжати свого братика або сестричку, у мене буде добре серце чи ні? Або якщо я буду забирати іграшки у когось, або якщо я буду обманювати, або якщо я буду не слухати батьків, Тоді моє серце буде недобрим. І Бог це бачить. Він бачить не тільки нашу зовнішність, не тільки як ми вдягнені, не тільки чує наші слова, але Він бачить, що там всередині нашого серця. Тому давай будемо старатися, щоб наше серце воно було добрим, воно було дійсно хорошим, воно було сповнене добрими вчинками, і воно було готове слухати те, що говорить до нас Бог. І тоді е, е, Бог буде обирати і нас, і буде благословляти нас, як благословив Давида. Добре? Все, давайте зараз тоді помолимось. Всі разом. Можете встати, щоб ми також помолилися і за вас, і за наші серця для дорослих, і за серця дітей, щоб воно дійсно були е, такі добрими серцями, такими, які подобаються Богу. Боже, ми вдячні Тобі за це перше служіння, яке є у нас в новому році. Ми вдячні Тобі за всіх діток, які є у нас. Благословляй, щоб у нас було ще більше дітей в нашій церкві, і народжувалися дітки, і приходили дітки, які тут живуть поруч, щоб наша недільна школа розвивалася, і щоб е, з таких маленьких років ми і наші дітки думали про те, про стан нашого серця, щоб воно було сповнено е, послуху Тобі, Боже, щоб воно було сповнено добрими вчинками. І, і ми розуміли, що Ти не дивишся, як дивляться люди, які піклуються більше про зовнішність, Ти дивишся всередину, в саму суть людини, в наше серце, в наші мотиви, в наші вчинки, звідки все це проходить, Боже. І благослови нас, і змінюй наші серця, щоб вони були добрі, і вони були такими серцями, які будуть подобатися Тобі. Амінь.